Вітаємо вас на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов, що очікують нас на початку нового тижня. В Україні в понеділок, 6 травня, у західних, північних та більшості центральних областей вночі місцями невеликі, вдень помірні короткочасні дощі, місцями грози. На решті території без опадів. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів на секунду. Вдень у західних та північних областях місцями пориви 15-18. Температура вночі від 8 до 13 градусів тепла. Вдень від 20 до 25. У Карпатах і на узбережжі морів 14-19. У Києві 6 травня вночі місцями невеликий, вдень помірний короткочасний дощ. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 10-12, вдень 22-24 градуси тепла. У вівторок 7 травня в Україні в західних, північних, а вдень і в центральних областях короткочасні дощі, грози. На решті території без опадів. Вітер південно-західний із переходом в північний 7-12 метрів на секунду. Вдень на лівобережжі та в південних областях місцями пориви 15-20. Температура вночі 9-14 градусів тепла, вдень 21-26. У більшості західних і північних областей 15-20. В Києві 7 травня короткочасний дощ, гроза, вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 12-14, вдень 16-18 градусів тепла.